О, привіт! Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Просто Ютубер. І сьогодні в нас буде літання на дроні в зимню пору часу. Я не зможу літати на одному телеф- телефоні, тому що в мене поломаний пульт. Так що я буду літати з телефоном мого друга. Так, перше ми відкриємо кейс. Так, сідай. Ми відкриваємо кейс. От, дивіться, такий дрон. Так, далі ми достаємо самий дрон. Розкладаємо лучі. От такий дрон. Далі ми вставляємо саму батарею. От така батарейка маленька, я її щойно зарядив. Мене видно повністю, так?
Угу.
Ми вставили батарею. Далі ми відходимо сюди. Нажимаємо на включення дрона. Після звукового сигналу ставимо його на рівну поверхню. Без защити будемо. Йдемо по поверхню. Наж... Підключаємо, підходимо до нашого дрона. Підключаємося до Wi-Fi, який зараз, по ідеї, має появитися. От, бачите, Flow. Ми підключаємося і нажимаємо управління. Після цього в нас транслюється картинка з дрона. Чекаємо, поки він синхронізується. Після синхронізації ми зводимо стіки. Він у нас калібрується. І після цього я... Так, бачите, я поставлю чуть-чуть нерівно перед травичкою. Так, забираємо всю траву. От, дивіться. Крутяться пропелери. Зараз ми злітаємо. Після взльоту я чуть-чуть здуваю вітром. Як ви бачите, він погано тримається від вітра. Висоті. Давай я покажу відео з камери. Трансляція картинки. Вот.
Ой, його вже щось не видно, а вон.
Так, ми летимо. Опускаємося чуть-чуть нижче. І летимо. Так, показую картинку. Давай дивимося з картинки дрона.
З дроном.
Вот така картинка. Так, бачите, він вже відлетів далеко. Давайте полетимо на нас.
Вон там.
Бачите, він має велику швидкість. На третій швидкості, подивіться, як він летить. Так, покажи його вблизі. Підходь, підходь, не бійся. Покажи, як він тримається. Бачите, який він різкий.
Бачите? І полетів.
На людей. Йой, там дід зараз обосреться.
От дивіться, як він літає, відійди. Так от літає. Дуже швидко, можна сказати.
Давай, давай на людей. Акуратно не вріжся. Йой-йой-йой. Це погано зазняв, бо я дивився на відео.
Так. Так, давайте його посадимо, дивіться.
Оп, перевернула.
От так от. Так, так, отак він літає.
Йой, на висоту п'ятого.
Так, нічого.
Вот, дивіться, порівняйте. Це от будинок, а дрон вон там. Зараз вам приближу чуть-чуть.
Бачите, який він різний. Давайте попробуємо полетіти максимально далеко.
Вау. Клас. Йой-йой-йой. Дивись, будинок не вріжся. А, то нам на відео видно, що це. Жинь.
Цей дрон, подивіться інші обзори. Цей дрон я купляв за тисячу дев'яносто три гривні. Так, давайте тепер полетимо. Куди полетимо? Давайте полетимо на поле.
Вау. Вище, ніж п'ятий поверх. Вон він.
Йому чуть-чуть важко справлятися з вітром. Він поки не сідає, ми вже літаємо, може, хвилиночок п'ять. Що, давай куди ще полетимо?
Давай посадимо, нехай віддихне, бо він.
Ні, він так швидше сяде.
Ну давай тоді на поле, туди.
Ну, давай.
Отуди. І це гол! Ура!
Бачите, його дуже сильно веде.
Ну да, його досить сильно веде.
Ой.
Ой, дивись, не вріжся, Вадим. І вже він зараз буде підлітати до нас. Ближче.
Давайте подивись на швидкість. Він же сівший і летить зараз проти вітру. Але все одно нормально справляється. Так.
Так, це в нас третя локація. Футбольне поле. Давайте ми летимо.
Так от.
Що кудись? Так, летимо, давайте. Вот туди. Бачите, як він швидко. Ой. Так, давайте піднімемо його трошки на висоту. Може, він на висоті ліпше контролює. Як ви бачите, він може високо літати, приближче чуть.
Клас.
А давайте тепер полетимо. Ой.
Ні.
Трошки сюди. Наскільки далеко він зможе полетіти?
Думаю, десь м,
Я потеряв связь. Був чуть-чуть неудачний кадр, і він на такій висоті задів куст. Але зараз з ним все нормально, і ми продовжуємо політ. Вже появився більший вітер, але дрон з ним справляється. Давай підбіжимося за ним. Піднімаємо його на висоту. Бачите, він вже сідає.
по чуть-чуть, потрошки.
Відео з камери ви вже ви самі могли побачити. Ну, от, нас видно.
Нас видно.
От.
Оцей от дрон. Ми тут.
Зараз він автоматично сяде. Ми вже літаємо, я вже міг сказати, десять хвилин. Цей дрон підходить більше як домашній.
Йой-йой-йой, чуть не позбивало.
Цей дрон підходить більше як домашній, але якщо мати приємні е, умови літом, це буде доволі класний дрон. Як ви бачите, ми вже літаємо, літаємо.
Ой. Фух.
На камері все видно, але аж вітер підняв. Живе.
О, бачите, він сідає.
Так, все.
Бачите, він так плавненько трошки сів. Е, фото ще передається з дрона. Але він більше не злетить. Після повторної калібрації він не злетить. Так, йдемо складати його. Так, друзі. Е, я рахую, що цей дрон підходить більш для домашніх условій. Він підходить більш для домашніх умов і, і для літніх або безвітряну погоду. Він, як ви бачили, відлетів від нас на сорок-тридцять метрів і пропав зв'язок. Отак вийшло. Він підходить більш для домашніх, як я вже казав. Це домашній, компактний та ідеальний дрон для людини. Ой, для дитини. Отак. Ми політали, можете подивитися, скільки йде відео. Буквально там три-чотири, дві-три хвилини ми його розкладали. Можна рахувати, я думаю, що він літав десять, дев'ять, дев'ять, десять хвилин. Приблизно в такому часовому відділку, такому часовому. Ну а що, ми вже будемо з вами прощатися. Ви були на каналі Просто Ютубера. І всім пока!